Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. У нас чергові екстремальні умови. Отакий от Філімон-красунчик буде мені зараз допомагати. Освітлення у мене настільна лампа від павербанку. Ось так це виглядає. Ну, а що робити? Який час, <laughs> таке й освітлення. Ну, а пересаджувати я сьогодні буду не орхідеї, а ось оцю сансевієрію. Мені її потрібно розділити на кілька сегментів, розсадити по різних горщиках. Ну і потім вони підуть на обмін чи продажу, потім я вирішу. Зараз мені головне її розділити, поки ще не надто холодно, коли, доки можна розсилати її, то я скористаюся поки що цим моментом. Чому розсаджую? По-перше, тому що вона вже розколола горщик, в якому росла все літо. Дивіться. Почала ростити нові рости, і ось бачите, горщик розламався. Коли я саджала сюди цю сансевієрію, був всього один ріст, центральна розетка, і я саджала її в горщик керамічний, але він уже був надломаний, тому ось така от картинка, це, ну, очікувано. За літо вона дуже розрослась, наростила тут цілу купу молодих ростів, ну і ось ця частинка, яка була надколота, бачите, вона зовсім відвалилася за рахунок того, що тут ось купа молодих ростиків, вони просто відкололи, витіснили оцю частинку. Тому я її зараз дістану з горщика, розділю на невеличкі сегменти, тут чотири чи п'ять розеток, розсажу, ну а далі буду потім вже вирішувати, що з цим робити. Одну залишу собі далі на розпліт, а інші, як я сказала, підуть на продаж чи на обмін, далі я буду вирішувати. Підготувала я ось таку суміш різного е, субстрату, тут все, що завгодно, і універсальний ґрунт, тут і ґрунт е, для пальмових, тут і ґрунт для сукулентів, все поскидала докупи. Все рівно це будуть тимчасові посадки. Ті, хто отримає ось оці ростки, ось ці розеточки, самі зможуть пересадити потім в той субстрат і в ті горщики, в які захочуть. Я ж підготувала ось такі от різні обрізані пляшки, різні горщики, такі одноразові для розсади, навіть кілька ось таких от коробочок від сметани. Все це будуть тимчасові посадки, можливо, ще якісь пляшки по ходу обріжу, дивлячись від того, якої величини буде коренева система в тієї чи іншої поділки. Зазвичай у сансевієрії вони дуже такі невеликі, ті корені, ну, центральний корінь товстий, а всі інші маленькі відходять, і її можна ножем різати будь-де, вона дуже невибаглива рослина. В мене ось оцей вид росте вже багато років, я її майже кожний рік розсаджую, залишаю собі одну, всі інші розсаджую, там чи продаю, чи обмінюю, це вже по-різному. Отже, я починаю її діставати, а ви дивіться.
Для початку я її спробую дістати за допомогою або ось отакого копача садового, або, можливо, ножиком. Зараз по кругу спробую обрізати. Якщо вийде вона з горщика, буде добре. А якщо ні, ну, доб'ю горщик, що його вже жаліти, там і так нічого не лишилось. Візьму молоток, лусну кілька разів, та й все буде добре. Ось, бачите, дісталась вона з горщика. В принципі, без зусиль. Показую ближче. Не знаю, наскільки це на відео буде видно. Ну, бачите, коріння сплелось, купа молодесеньких ростиків. Ось молодий ріст цього року. Ось оцей – це найстаріший, який я саджала восени минулого року. Покоцаний котиками, як завжди. Зараз розберу трішечки ось тут оцей земляний комок. Вон починають відпадати камінці, які в якості дренажу використовувала. Ну і далі розділю на частинки. Дивіться. Ну, ось така коренева система. Зараз я його розламаю на кілька частин і буду розсаджувати. Я камеру не бачу, так що вибачайте, якщо ви чогось не побачите, чи якось картинка буде зміщена, бо мені не видно, що я там знімаю. У мене камера стоїть досить далеко, <laughs> я не слідкую. Вибачайте раптом що. Філімон обстежує. Орхокиця білочка десь спить в кімнаті, а цьому ж малому все цікаво. Від вас вподобаєчка за такого помічника. Да, Філька. Ось дивіться, три молоді рости і старіша розетка. Її видно, вона більша і вона з темнішими полосами. А от всі молоді розеточки, бачите, в них такі більш, більш світла оця варієгатна полоса по краю, оце, оцей кантик. Але от я їх всі буду розділяти. Тобто ось це в мене тут вийде чотири кущі. Вони оці, от, хоч вони й молоді, але вони вже прекрасно адаптуються і прекрасно будуть рости самостійно. Тому я їх всі розламую.
Вірніше, не розламую, а буду, мабуть, відрізати, бо відломатись хто знає, як воно може, а відрізати, оп, дивіться. Бачите, який товстий стовбур. І трішки корінців. Ось отака от розеточка, вона має дуже хороші шанси на самостійне життя. Повірте мені, приживеться, якщо ви не будете її переливати. Це сукулент, вона любить ну, помірний полив. Ось вона дуже швидко розростеться і дуже швидко дасть діток. Ось наступна, друга і ось третя. Ось така третя молода розеточка. А ось це старіша. Бачите, яка велика, гарна. Тут і коріння гарне, і сама розетка дуже велика. Для неї потрібно буде зараз піти, взяти якийсь великий вазончик, бо в ті маленькі, які я взяла, ну, в оцей же ж точно не посадиш. Один, два, три, чотири. І ось друга половинка. Тут у нас теж їх купа. Тут є взагалі ось такі, які тільки-тільки починають рости. Значить, ось оцей старий відділяємо зараз. Так, чекайте, зараз я гляну, що тут відділяти, а що ні. Ось оцю разом з оцими от молоденькими буду зараз відрізати, бо хай воно краще розростається. Таким чином. Ось, дивіться, ось такий от подвійний, навіть потрійний. Хоча оцю можна навіть відділяти. Ну, поки що посажу так. Це в нас буде один, два, три, чотири, це в нас буде п'ятий. І оцих старіших ще дві теж навпіл. Отак. шість, сім. Отже, з одного куща сім. Дивіться, яка купа. Ось отак це виглядає. Був один кущ, стало сім. Зараз я все це акуратно посаджу. Ну і далі будемо бачити, як воно і що. Наробила я дірочок ось в оцих стаканчиках. Це ж потрібно, щоб дихало коріння. Ну і зараз посаджу одну поділку на камеру, ну а інші поза камерою, і потім покажу вам просто готовий результат. На низ дренаж, як завжди, ось керамзит в мене є. Крупнуватий, але як, нічого, який є, такий буде. Це не страшно. Ну а далі субстрат. Можна використати трішки того субстрату, в якому вона росла. Ось беру першу поділку, корінчики закручуємо, так як при посадці орхідеї, присаджуємо. А далі я засипаю звичайним субстратом.
Я не, не знаю, чи вам те видно, чи не видно, що я роблю, але засипання горщика землею, то, думаю, всі знають, що воно таке. Тому навіть якщо це не попаде в кадр, бо я ж не бачу, що я там знімаю, то зрозуміло буде кожному. Ось так виглядає посадка, тимчасова посадка однієї поділки цієї варієгатної сансевієрії. Той, до кого вона потрапить, може або пересадити її, або дочекатись того моменту, коли вона дасть новий ріст поряд, і тоді вже відсадити. Це буде справа вже нового хазяїна. В мене вона ось в такому стані буде рости до моменту, коли поїде до нового власника. Зараз посажу всі інші, потім вам покажу вже готовий результат повністю всієї посадки, як вони в мене всі разом будуть посаджені. Ну і ось так виглядає кінцевий результат сьогоднішньої пересадки. Був один кущ, стало сім. Славно моя сансевієрія цього літа попрацювала, наростила чимало діток. Взагалі вона в мене дуже невибаглива. Все літо вона стоїть на балконі під палючим сонцем. Поливаю я її раз на два-три дні, коли вже добре висихає субстрат. Стараюсь, щоправда, кожного вечора, особливо коли дуже жаркий день, робити росу, ну, тобто зрошувати з пульверизатора. Ну і ось так бачите, який результат, як вона, яка вона була і скільки з неї стало <laughs> шматочків, поділок. На цьому я буду з вами прощатись.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте відео. Давайте будемо разом розвивати україномовний контент на Ютубі.
Всім вам бажаю мирного неба, злагоди в ваших родинах, нехай оминає вас біль та горе. Допомагайте нашим захисникам та захисницям. Давайте разом наближати нашу перемогу. Віримо в наші Збройні сили і наближаємо перемогу разом. Всім до побачення!